Вам, як, користуючись сайтом компанії GlobalPost, відправити документи в Україну. На прикладі ми розберемо з Італії. Так, переходимо на сайт globalpost крапка ua. Я вже на цьому сайті. Обираємо країна звідки. Ми пишемо Італія. Так. Країна, куди підставляється автоматично, це Україна. Далі обираємо тип відправлення, обираємо документи і тиснемо кнопку «Розрахувати». Так, у нас з'являється вісім варіантів. Вони всі різні. Хочу зупинитись особливо на двох речах, які їх дуже сильно відрізняють. Перше — це термін доставки. Ну, умовно можна поділити на економ-доставку і пришвидшену доставку. Пришвидшена доставка — це то є FedEx Express, FedEx Priority, там D H L Express і T N T Express. І економ-доставка — це вже U P S Standard, D H L E-commerce, він же економ, або D P D. Це перша відмінність. І друга відмінність — це потреба відправникові друкувати Т Т Н-ку. Тобто, для то-, для того, щоб дізнатися, чи потрібно буде друкувати Т Т Н-ку відправникові чи ні, користуючись, наприклад, FedEx, тиснемо детальніше і бачимо друк Airway Bill, тобто Т Т Н відправником. Бачимо так. Ну, забігаючи наперед, не буду клацати по всім FedEx. У FedEx завжди Т Т Н-ку друкує відправник. Не потрібно друкувати Т Т Н-ку, користуючись сервісом U P S, ми бачимо, що тут не потрібно друкувати, або тут U P S Express Saver, і D P D. Всі інші сервіси, тобто D H L, T N T, FedEx, потребують друку Т Т Н відправником. Тобто, якщо відправник не має змоги надрукувати Т Т Н, немає в нього принтера, чи ще якісь інші причини, чи він просто не хоче цього робити, як буває, якщо ви забираєте документи в якійсь е, установі, там, в посольстві, наприклад, тощо, тоді я вам рекомендую обирати сервіс або U P S, або D P D. В даному випадку у нас є можливість надрукувати Т Т Н, тому ми хочемо зекономити гроші і тиснемо FedEx International Priority. Тиснемо далі «Замовити» і переходимо на сторінку оформлення замовника. Так, оформляємо, значить, у нас відправник буде. Так. Відправник буде я, фізична особа, місто Мілан, вулиця Залужного, ну, будинок дванадцять. Індекс один, два, три, чотири, п'ять. Телефон обов'язково вказуємо місцевий. Так, це у нас плюс тридцять сім, здається. Ну, тут неважливо, я якби імейл відправника ми вказуємо, якщо хочемо.
Або вказуємо свій email. Так, опис відправлення — це в нас док, документ. Так, прізвище отримувача. Так само вказуємо на англійською. Так, країна, так, місто Київ, вулиця Лужецького, чотирнадцять, так, нуль три нуль тридцять дев'ять, телефон. Так, і імейл отримувача. Далі переходимо трошечки нижче. Як ми плануємо отримати посилку? Ми хочемо його забрати самовивізом зі складу в Київ, або кур'єром по Києву, або отримати у відділенні нової пошти за наш рахунок. Якщо обираємо відділення нової пошти, ми вказуємо, хто може отримувати посилку на новій пошті і номер відділення нової пошти. Ну, в даному випадку ми беремо самовивіз зі складу Києва. Так, оплата. І одразу з'являється тут адреса, е, лінк на карту, де можна буде забрати це відправлення. Також ми бачимо тут, що за відгуками рейтинг GlobalPost Google Maps чотири і дев'ять, непогано. Так, далі переходимо до оплати. Оплата. Вартість тисяча чотириста вісімдесят шість гривень дев'яносто чотири копійки. Як ми хочемо заплатити? У нас є опції. Ми можемо заплатити безготівково для юридичних осіб, тоді потрібно внести дані Є Д Р П О, назву компанії, адресу. Ми можемо оплатити готівкою кур'єру, або в офісі, або на складі при самовивозі, або розраху-, розрахуватись карткою за допомогою сервісу LiqPay. Ми оберемо готівкою. Так, кнопка «Замовити» не активна, тому що нам потрібно погодитись з політикою конфіденційності і мовами надання послуг. Тиснемо галочку, тиснемо за ой, так, замовити. Ага. Не зв'язувати зі мною, я впевнений в своєму замовленні. Так, нажимаємо, відправляємо замовлення. Так, все ок. Замовлення прийнято і на пошту вам прилетить Т Т Н. Далі, після того, наші співробітники її опрацюють і зв'яжуться з вами і надішлють Т Т Н для друку вашому відправникові. Дуже вам дякую за увагу. Бережіть себе, віримо в перемогу.